Білгородська операція наразі дуже успішна. Вона просто базово, от від початку вона набагато більш локальна, аніж була Курська. В Білгор... На Білгородщині на даний момент ніхто не ставить задач е, утримання великих територій і захоплення їх. Там оперує дуже невелика кількість людей, тому ну, ці, ці цифри публічні, тому можемо ми згадати. Е, там трохи більше тисячі наших бійців. Е, для порівняння на Курщині було максимально до дванадцяти тисяч, переважно біля десяти. Тобто в десять разів, операція в десять разів менша по масштабу, але ж як філігранно вона була зроблена. Е, на відміну від Курщини, де нас просто не чекали, от вони взагалі не знали, що ми до них прийдемо. От, е, не вірили, точніше, в те, що ми можемо собі таку зухвалість дозволити. На Білгородщині вони дуже чекали. Там все було там з зубами дракона, з усіма цими лініями оборони, ну і що? Якось, досі, до речі, навіть мені невідомим способом, якось раптом в них в тилу виявились групи наших сил, сил спеціальних операцій, які звідти з тилу зайшли, розібрали акуратненько ці зуби дракона, а далі пішла бронетехніка. Тобто, ну, філігранна просто операція, вищий пілотаж. І е, там задача дуже проста. Там задача саме е, відтягнути на себе, тобто, е, скажімо так, бути, дратувати і не дати можливість звідти забрати російські війська.